У мальовничому Кременці на Тернопільщині у центрі міста є клубний будинок, де знаходиться унікальна квартира з дизайнерським ремонтом. Це квартира для релаксу та творчості. Квартира наповнена не лише меблями та технікою, а також посудом, постільною білизною, рушниками та іншими необхідними побутовими речами. Дві кімнати з кухнею-студією, санвузлом та балконом на першому поверсі. Тут ви можете створити затишну сімейну атмосферу та також провести час у компанії друзів. Квартира здається як на місяць, так і на довгий термін. Комунальні послуги оплачуються додатково по лічильниках. Потрібно зауважити, що у квартирі стоять енергозберігаючі технології на опалення та постійно є електроенергія. Хоча це і центр міста, але будинок знаходиться поряд з парком у дуже тихому місці, де не чути міського шуму. Два санвузли на першому поверсі та на другому додадуть додаткових зручностей. Дві окремі спальні підійдуть як для сім'ї, так і для окремих людей. Бажаємо вам зробити правильний вибір в оренді житла в нашому місті та насолоджуватися цим неперевершеним витвором будівельно-ремонтного мистецтва. Тут використано максимально природні матеріали.